Вітаю, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це найсмачніше шоу. І вже традиційно кожної середи о 19.30 ми збираємось разом з вами на цій прекрасній кухні готельно-ресторанного комплексу Річка і готуємо для вас ці кулінарні шедеври разом з шеф-кухарем Богданом Соляником та зі мною ведучим Олександром Сопельником. Богдане, привіт. привіт! А друзі! Сьогодні я поки що не знаю, що ми будемо готувати, але це щось дуже смачне, як завжди. А, це щось вишукане, це щось прекрасне. Це щось смачне, ще раз повторюсь. Тому, друзі, записаємося терпінням, замасаємося інгредієнтами, які нам потрібні для цієї страви, і будемо починати. Ну що ж, будемо починати. І Богдана, давай спочатку що готуємо сьогодні. Сьогодні у нас буде салат із телятини. Це теплий салат. Використовувати ми будемо телячу вирізку. Так. Ми підготували, заздалегідь, замаринували вже її. А як чим ти Давай, давай от відразу, щоб ми не знаєш, все йшло по порядку, а щоб люди могли запам'ятати, записати, можливо. Я цей рецепт розкажу вже в кінці того, як ми зробимо салат. Ага, тобто все буде послідовно. Так, у нас є теляча вирізка. Зараз ми її будемо нарізати соломкою. Так, ну як завжди. Як то кажуть, я зараз відрізаю шматочок тобі. Покажу, як її потрібно нарізати, і ти вже будеш самостійно це робити, добре? Так. Так. Дивись. Так. Шмат а, десь 100-150 грамів це є порція на одну людину. Ну, тобто Ти вже можеш на око, так? Це... Mm. Так. Я це можу вже робити. Зараз я тобі підготую, а ти вже. Потім нарізати її соломкою. так? Дивіться, як виглядає м'ясо. Так. Вже замариноване, воно зазалогідьє, витримане. Mm. Дуже гарно. Дуже, дуже гарно. До речі, телятину дуже багато людей полюбляють сирою. Так Ми робили тартар з тартар з, з, з робили, та. але там же ж можна. Класичний тартар це є тартар із телятини. Ми будемо його також робити, але трошки почекаємо. Трошки пізніше. Так. <рес> Тому не перемикайте, друзі. <рес> <рес> Дивись, так. я тобі нарізав. Зараз тобі потрібно нарізати це соломкою просто Все, чудово. Я поки займаюся цією справою. Це дуже звичайний салат. В нього у нас входять а, томати, це помідор чері, або, якщо у вас немає, звичайний червоний помідор, а, огірок, мікс салату та болгарський перець. Угу. Тобто досить знаєш так небагато інгредієнтів. Це я просто намагаю. так. Заправка у нас буде знову ж таки на базових соусах, про які я роз, розказував. Минулого випуску пам'ятаєш, ми ще робили а, також панцинела. По-моєму, так це було? Пансанела, так готували ми так. Пансанела, і ті ж самі соуси ми будемо використовувати і зараз. Вони у нас будуть іти і на салати, і до м'яса. Чому саме ці соуси ми так. обираємо? Тому що вони доступні, вони є майже в усіх магазинах. Майже у кожному холодильнику нам потрібен соєвий соус. Олія, оливкова, або якщо її немає, ми використовуємо звичайну олію, соус, чилі солодкий, це також самий звичайний соус. І всі ці звичайні інгредієнти ми змішуємо і вже або можемо маринувати м'ясо, або салати, або додавати. Вже. Тобто не гарно поєднуються, так? так. з м'ясом, я так розумію, ну і не тільки з м'ясом, тому що готували ми пансанелу, вона взагалі, наскільки пам'ятаю, там, це геть самий, напевно найлегший салат, який я їв у своєму житті. Знаєш, але так. він дуже він він дуже ситний, наскільки я пам'ятаю. Тому що ну, однією порцією ну напевно дві людини можна наїсти. Ну, принаймні ті порції, які готували ми. Знаєш, всі полюбляють а, сезонні овочі, так а, а, влітку, коли помідор має цей запах. Ну це просто неймовірно. І коли ми готували той салат, я але сьогодні, сьогодні, зима. Треба щось тепленьке, так? я розумію. Тому у нас теплий салат з телятами. А богана. Пательне нагрілася, мені здається, навіть дуже гарно. Дуже, навіть. дуже, дуже. Ти вже професійний стажа. І от знаєш, <рес> <рес> я буду су-шеф твій, знаєш. Да, оце а, так. І Як відразу заспорчало, друзі. Оце, це, це дуже. Передаю тобі. тобі. Тобто, це ось так треба робити? Так, помішуємо. Зараз м'ясо трошки Скільки О, потрібно Для по теля... часу? Для телятини це взагалі три хвилини, цього достатньо. Три хвилини нас на середньому чи на якому? Потрібно розігріти добрим пательню нашу. Так. Закидаємо туди м'ясо. Це все жариться три хвилини. Додаємо зараз соус, який саме ви побачите. Після цього ми все це. Змішуємо з нашими овочами. Так, давай, значить, поки м'ясо жариться, будемо робити наборку овочів. Так, давай. Щоб це було... Як часто потрібно помішуватися? Нехай жариться. Все, все, так. Хай смажиться так, чудово. А, далі. Далі ми беремо, тримаємо мішечку. Так, це, ця, це цей посуд, друзі, де ми будемо замішувати. А, да, давай мікс салат. салату. мікс салату у нас використовується лолороса. Це найзвичайніший салат, який використовують більш... більшість ресторанів та заклади. Та салат айсберг. Давай ще трошки. Так. Ну я знаю, що я дуже полюбляю цю цю історію з салатами. Я от е, примітив таку штуку, як ти це знаєш, вміло робиш, і мені завжди було е, цікаво, чи зможу я так. Ну, ну це не вже... так. О, о, є, о, є друзі, чудово. У мене теж вийшло. завжди хочеться, знаєш, спробувати, тому що коли це бачиш, як а, ви а, шеф кухарі, знаєш, чаклуєте на кухні, це завжди заворожуєш. Мені здається, навіть тому, хто не любить готувати, але от це цікаво це, ці, це дуже цікаво. Тобто, як там вміло а, ці ж там пательні літають, знаєш, там м'ясо особливо мені подобається, коли знаєш поливають. Піджигають і все горить. І горіче. воно горить, і він стоїть, і, і, ну, це круто, знаєш. Це, ну, все, так, а... це, все, це все скоро буде. Друзі, давай далі ми... більше, ми як і обіцяли. Давай будемо додавати огірок, так. бери огірок. Є. Так, давай, я, огірок. Я буду смажити м'ясо, поки, поки ти будеш нарізати. Огірок нарізаємо. Так, напів як напів кільцями. Чи як? Давай не пополам, поки, навпів, поки так, є. І Ще раз навпів. Ось так, весь? Весь чи ось? Один, один отак, отак. А, ось, так, от. Ну, таке, знаєш. Дай. І ось так. так. Так, і тепер нарізай, як це ти робиш вдома. І Тепер ось так. Як вдома. Тому що я раніше робив, як вдома, а тепер як правильно, як потрібно. Друзі, треба правильно тримати пак для того, щоб так. вони у вас були. Так, наше м'ясо вже майже готове. Так. Зараз додаємо сюди соєвий соус. Соєвий соус. є, yeah. так. Далі солодкі чилі. Пересипаємо огірки сюди, так? Я так, огірки, додавай до миксусалату. Поки ти займаєш. Так, давай, це що за соус? Солодкі чилі. Ми, ми додали соєвий соус, солодкі чилі. Зараз це все трошки у нас протушкується, так? Так. І вже від цього у нас буде готовий соус разом з м'ясом, який ми додамо до салату, до салату. Далі. Томати, черіки. томати, черіки. Я думаю, штучки три нам буде достатньо. Так. Ну, так, так як вони у нас великі, я думаю, давай дві і розрізаємо навпів і потім ще раз знак. Потім ще навпів, але правильно, так? Так, є. Так, друзі, у нас вже майже є. готове м'ясо. Так, так супер. Чи можна, я думаю, що дивись, і можна ще, напевно. Ну, як хочеш, вивити. якщо ти хочеш, давай ще. Я пропоную зробити Ди, ось так. Дивіться, який у нас давай, соус. Давай покажемо нашим глядачам. Друзі. Ось, давай на цю камеру. покажемо. Друзі, покажем. дивіться, у нас виходить вже м'ясо і з готовим соус. соусом, ми це все додамо до салату і це вже буде заправкою. Знаєш, мені от дуже подобаються всі ці от моменти, ці, всі всі історії. Я взагалі знаєш, коли ми з тобою, от е, на самому початку, коли ми тільки домовлялись про це про наше шоу, е, про нашу програму, я думаю. Блін, ну класно, ну класно. Я там знаєш, завжди мріяв вести щось таке там або ранкове, там знаєш, або як щось кулінарне. І от я ранкове вже веду, думаю, клас, ще одна мрія, щось кулінарне. Ви думав, ну ні, ну ну знаєш, я ж не готую. Тобто я взагалі від цього далекий, думаю, я буду просто стояти розмовляти, Богдан хай готує і все. Але знаєш, зараз якось... відбувається як. Але якось... Я розказую, а ти готуєш це. І це круто. Знаєш, із першого випуску, коли ми почали разом готувати, я думаю, блін, ну це це дійсно круто. Це це дійсно те, що. От, ну, може тобі принести задоволення. І не тільки саме поїдання, а й процес приготування. Особливо, коли ти знаєш, що ти це приготував сам. Так, Це взагалі круто. Я ось так буду його нарізати, щоб було побій. Тому що команда у нас велика. Да, Треба нагодуватися. Так, додавай нагодувати да, сюди. Так, далі, далі, далі у нас буде солодкий перець болгарський. так? Нарізаємо там, бери, нам половинки буде також достатньо. Так. Соломкою просто произвольно. Оп. Угу. Все, супер. Соломкою, не спіши, пальці тримай як, як треба, щоб його не були в салаті. І все, у нас вже майже все готово, але цей салат буде не просто стріляти, ми поєднаємо його з цитрусами. Mm. У нас буде додавати сюди грейпфрут та апельсин. Mm. О, ну знаєш. Це дуже буде смачно. Звучить люди. уже круто. Так, є ось так. Так, все, додавай. У нас м'ясо готове. Це вже виглядає досить яскраво. Знаєте, як завжди, як завжди, яскраво. Мені здається. Так, а я перейду Н до Мені Мені точно здається, я сподіваюся, що ви готуєте разом з нами. І сьогодні, коли ми будемо вже куштувати це все, і ви також спробуєте і відчуєте всі смаки цього прекрасного салату. Так. Друзі, Далі зараз я, зараз я покажу, знову ж таки, можна, можливо, це можна назвати лайфхаком. Багато хто не знає, як філірувати цитруси, так? Так, а ну. Щоб це. Були гарні, красиві шматочки. Так. Дивіться, ми знімаємо шкіру. У нас вже є філешка, так, яка поділена волокниста поділена. І ми отак відрізаємо от філешечку. Mm. Тобто ось так. Все, все досить максимально просто. просто, так. Тобто У нас вже є раз. Ну, простота і смак це, напевно, девіз нашого шоу. Знаєш, те, що можна спростити, набагато легше. Завжди Богдан поділиться з вами друзі цими лайфхаками. Так. До речі, ти пробував вдома за авокадо, як ми готували? Кісточку доставати? Беремо ніж. Ніж. Просто так, чикс. І права. Трішки, і... трішки не влучив, вибачте. — О, Є, Провертаємо і дістаємо. Так, дивись, до мене приїздили нещодавно, там ще перед Роком, до мене приїздили батьки. Так. Вони мене декілька днів, як то кажуть, гостювали. Uh -huh. І я їм приготував гуакамоле. — гуака Гуакамоле. Вау. І там Вони сиділи на кухні. Я перед ними це все робив, знаєш, як в програмі. І я теж спробував, знаєш, вийшло. Ну, от, бачиш. Чітко, знаєш, е і я приготував їм гуакамоле, І вони кажуть: ми тепер зрозуміли, нащо ти знімаєш цю програму? <гум> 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 ну, це дійсно ну, дуже сподобалось. І багато друзів в мене вже. от, е Знаєш, багато друзів після нашого випуску моїх е десь там в ресторані спробували гуакамоль. І кажуть, а чому ми раніше не чули? Не збачу, бачу, ми було... по поширюємо кухні світу. Кухню і... світу це і це дійсно дуже смачно. Так, друзі, ми вже виходимо на фінішну пряму. Фінішна пряма. Так, овочі у нас вже є, м'ясо готове. Зараз це все ми змішуємо. Так, це є. Це, Саня, все. Друзі, я так, щоб вам було видно, як поєднуються ці інгредієнти. Клас. Ну, зараз відбувається все. Все на ваших очах, друзі. Все. Зараз ми будемо робити видачу. Видача у нас буде знову ж таки максимально по-домашньому. Так. Але виглядати вона буде так, як будто це все є в ресторані. І поки ми а, готуємо, а, готуємося до видачі, так? а ми, я пропоную, що в традиціях. Нашого шоу, друзі, ми дивимося е, е, історію створення теплого салату із телятини. Історія теплого салату з телятини та цитрусів виникла з бажання створити страву, яка поєднує багатий смак телятиною з освіжаючими цитрусовими нотками. Знаменитий кулінар почав свій експеримент, шукаючи гармонійне поєднання найкращих інгредієнтів. Після чисельних спроб і помилок вдалося визначити оптимальні складові салату. Телятина, приготована з особливою кулінарною обробкою, стала неймовірно ніжною а додавання різних сортів цитрусових лаймів, апельсинів та грейпфрутів. Вносить свіжість і кисловатість. Історія салату стала справжньою подорожю смаками, де кожен компонент був ретельно підібраний для того, щоб зробити цю страву неповторно смачною і неперевершеною. Теплий салат телятини та цитрусів завоював серця гурманів своєю унікальністю та гастрономічною витонченістю. І так, друзі, ми а, повернулись і переходимо до най... Поки що не момент у нашого шоу, але до, ми готуємось до видачі. що найкраще це, коли ми куштуємо. Так, ось такий гарний посуд. Салат, друзі. Ось він вже. Вже все готово. Зараз будемо викладати. Санечка, давай викладай. Так. Ось так. Вся ця. Вся ця історія. Історія. Наша історія створення а, теплого салату. Так, це і то що ми туди додавали? Так, ось, тр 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 трішки, я трішки, знаєш, додам а, кольору. кольору. Так, мікс салату, болгарський перець, помідор чілі, огірок та телятина. Так. Друзі, і зараз ми додамо наші цитруси, це гріфрут та апельсинка. Це дуже смачно в поєднанні телятина. З цитрусами. Це просто до речі. Навіть для дітей цей салат, який знаєте, багато хто із дітей не любить м'ясо. Коли вони побачать, що там є якісь мандарини. Вони обов'язково обов з'їдять. Обов так, друзі, і зараз перед тим як ми скуштуємо, як завжди, склад та інгредієнти, які потрібні вам для приготування цього салату, з'являться на вашому екрані. Для приготування салату з телятини та цитрусами вам знадобляться наступні інгредієнти: телятина 150 грамів, помідор черрі 50 грамів, болгарський перець 50 грамів, огірок свіжий 50 грамів, мікс салату 50 грамів, апельсин 50 грамів, грейфрут 50 грамів, олія 15 грамів, соус соєвий – 15 грамів, соус солодкий чилі 20 грамів. Смачного. Ну що ж я сподіваюся, що ви встигли, по-перше, приготувати разом з нами цей салат. По-друге, записати всі інгредієнти, які тільки ж були на вашому екрані для своїх близьких там, чи знайомих, аби передати цей рецепт. А, куштуємо. Що, Давай. що з цього вийшло? В в поєднанні нас? потрібно в зараз, щоб усе було у тебе на виделці. М'ясо, овочі, цитрус, все разом з соусом. Все, ось так ось так виглядає. І досить в мене такий великий шматок, знаєш. Це смачно, дуже мені подобається все, що. Знаєш, от хоч він і теплий, ну, називається. І так, начебто, що таке зимова проходить, але, друзі, я зараз відчув смак справжнього літа. Скажи. Просто круто. Неперевершено. Друзі. Ми дякуємо кожному і кожній, хто дивиться наше шоу, хто готує разом з нами. Ми будемо продовжувати. Коштувати, коштувати, коштувати. І, і готувати, друзі, для вас. А, а вам нагадую, що це було найсмачніше шоу на першому міському. А, наші зйомки проходять в готельно-ресторанному комплексі Річка. А, друзі, це все для вас. А, як завжди, шеф-кухар Богдан Соляник та я, ведучий Олександр Сапельник. Побачимось а, кожної середи на першому міському о 19.30. Па-па, Смачного!